Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики і хто підписався на мій канал. Сьогодні знову хочу поділитися з вами одним із своїх рецептів. Сьогодні хочу приготувати для своєї сім'ї капусту пелюсткою, але суточну. От. І рецепт цей швидкого приготування смачно виходить, тому сьогодні ділю, готую і ділюся з вами цим рецептом. Беру такий качан капусти. Ось у мене, бачите, можна брати довільний качанчик, щоб був чистенький. От, повирізати, де вам що там не подобається. У мене тут десь кіло чотириста приблизно у цьому качану. Значить, беру отак, розрізаю його на такі частинки. Ось прямо з оцим качаном отак беру і нарізаю, щоб вони трималися якби кубки. Отак, щоб листочки не розпадалися. Ось, бачите, як виходить, дивіться. Ну, там деякі відпадуть, то таке не страшно. Але в основному вони будуть триматися. Так, зараз нарізаю, показую вам ось. Так, нарізали капусту, ось так. Тепер беру, я це роблю в емальованій посуді. Можна брати каструлю емальовану, от, а в мене ось такий є бетончик. Бачите, ще, як кажуть, із радянських часів. Колись в таких бетончиках е, носили молоко люди. Купували в магазині, було розливне молоко. І в нас такий бетончик був ось, і він у мене сохранився. Дивіться, бачите, гарненький, емальований. Я його собі оце приспособила для цих. Можна тут і огірки квасити, і капусту, все, що завгодно. Тепер складаю ці частинки капусти в бетончик. О, дуже зручно. В банку так не складеш. Треба або каструлю, або бетончик. От. У мене це ще й капуста не така велика.
Можна ще сюди накласти, щоб був повний. У мене буде трохи неповний. З'їмо цю, потім ще можна зробити. Ось отак от. Так, склала в бетончик, дивіться як. Тепер ось у мене є буряк, буряк столовий. Бачите, я такими шматочками, кружочками його нарізала. Зараз трошки покладу у цей бетончик, щоб він якби зафарбував капусту. Такий розовий колір придав. От так його туди попіднімаю частинки, ці так понакидаю туди у щілинки. От, і він придасть розовий колір капусті. Ось так. О, бачите як. Попридавлювала частинками капусти. Небагато його треба, щоб він не дуже капуста, щоб не дав, не дав смак і запах буряка, щоб не було. Ось так. Отак склала. Видно вам, так? Все. Тепер будемо готувати маринад. Значить, маринад у мене такий. Ось, дивіться, рецепт беру із свого записничка. Ось він. Показую вам ось капуста суточна пелюсткою у мене записано. Цей рецепт у мене дуже давно, я ним дуже давно користуюся, мені він подобається. От, то я другі рецепти якби не особо і пробую їх. Так? От, готуємо те, що подобається. Значить, тут у мене один літр води. До, до води додаємо, значить, один стакан оцту дев'ятипроцентного додаю, один стакан цукру додаю, так, дві столові ложки сіль, ложки такі, ось такі ложки, бачите, з такою наче невеличкою гіркою. Гірка невеличка. Ось так, дві ложки солі, розколочую. Так, тепер олії, пів стакана олії по рецепту. Ну, я трошки менше олії додаю, чим пів стакана. Зараз наливаю.
Ось, налила рослинну олію, трохи менше, ніж півстакана, додаю, щоб не було сильно жирне. Олія придає таку м'якість, трошки така зм'якчена буде пелюсточка виходити. От. Все це розводимо. Я сюди ще додаю перець горошком. Ось так приблизно кидаю штук, штучок десять. І додам ще духмяний перчик до цього маринаду. Три, три додала духмяного. Так, розколочую і все. І зараз ставлю на вогонь, щоб оцей маринад приготовлений закипів. І тоді вже цим гарячим маринадом заливаємо капусту. Коли капуста вичахне, ставимо в холодильник. І все, суточна капуста. Через сутки можна буде їсти. Зараз поставлю, хай закипить, тоді залью, покажу вам далі рецепт. Так, продовжую відео. Маринад закипів, гарячий. От тепер заливаємо гарячим маринадом капусту. Ось так. Бачите, як цього маринаду хватає. Якраз оце на трьохлітровий цей бетончик, от, якраз, як кажуть, в нормі. Можна було ще сюди капусти підложити, щоб був повний бетончик. Ну, я не буду. У мене так сьогодні заплановано, так і буде. От, і все. Отак от бурячок, капусточка туди погружається у цей маринад. Залишаємо, щоб воно охололо все, а потім в холодильник ставимо. І тоді можна вже споживати капусту до ваших страв. Так що, будь ласка, пробуйте готувати таку суточну капусту. Дуже смачно виходить. Дякую всім за увагу і до нових відео.